Ну і хто не пам'ятає, покажу, ви точно не пам'ятаєте, яка дивовижна набережна була в нас. Недаремно ця вулиця набережна називалась, подивіться. Я не знаю, я до сих пор не можу зрозуміти, до речі, це теж, це я ні в якому случаї не кощунствую. За часів Михайла Константиновича Чекмана, це ж, ну, я вважав, що це візитна картка нашого міста. Ви пам'ятаєте, і вишка для стрибків, хто пам'ятає. І це прекрасна набережна. Це ж все було, я почав з фонтана, це все було одним архітектурно-дивовижним парковим комплексом. Розумієте? Вже я тому звертаюся, що вже досить нищити. Пора щось, от, і надіюсь, що і ви підтримаєте все, і якщо ми хоча б відбудуємо. Мені, знаєте, не сподобалося, якщо ви дивились, зараз руська община буде на міському кладовищі там відновлювати каплицю. Ну, ви поняли, да, на Кам'янецькій? Да. Ну, своєї, руської там православної. То мені так хотілося, якби міг лізти в телевізор, що пора вже це закінчити. От ми своє будемо, а ви своє. Давайте ми щось, як хмельничани, ми повинні бути хмельничанами, а не євреями, поляками, і щось разом відстроїти.